Близько 300 конотопчан зібралися у центрі міста на народне віче.
Наболіло вже нам, наболіло. Скільки людей страждає від того, що наші міські депутати не проводять сесію, не рішають глобальні питання людей. І страдають від цього люди.
Якщо прямо юридично взяти, це називається геноцид. Як це так? На соцобезпечення – ні, на медицину – ні, на освіту – ні, на транспорт – ні. Що це таке? В понеділок останавливается вже это самое, трамваї останавливаются. Що це таке? Пенсіонеру не проїхати буханку хліба взяти?
Надо что-то делать в нашем городе, менять депутатов некоторых.
А яких саме?
Ну, каких это самое, как его, на С, подожди, ее как женщина. Женщина теперь это самое, второго депутата, как я, мужчина бывший, неудобно называть, кто он такой был, бывший раньше.
А чому саме вважаєте, їх треба змінювати?
Ну, то, что они мешают нашему коллективу города.
Причина зібрання – упродовж 5 місяців у Конотопі не відбулося жодного засідання депутатського корпусу через відсутність кворуму.
З лютого місяця, якщо я не помиляюсь, вже не було ні одної сесії. Тобто гроші на дороги, гроші на медицину, на освіту, нічого не виділяються в місті. Тобто місто фактично зараз паралізоване.
Під час віча конотопчани голосували за питання, які першочергово треба розглянути на наступній сесії. Її Артем Семеніхін призначив на 12 серпня.
Хто за таке доручення? За. Хто проти? Хто проти? Одноголосно.
Звернутися до людей хотіла і голова «Самопомочі», однієї з фракцій, що не відвідують сесії. Та слова їй не дали.
У нас банальна ситуація того, що це як вади децентралізації, коли один царьок приходить і одноосібно намагається керувати. Насправді сесії зриваються не депутатами, а особисто міським головою. Ми неодноразово, ми вже залякані, неодноразово тітушками в супроводі коридору проходили до того сесії. Ми вже люди, ну я особисто теж лікувалася невралгією і так далі, через те, що ситуація дуже складна. Я не бачу виходу. Я зараз тільки що говорила з людьми біля будинків. Будемо обов'язково якесь віче ще альтернативне робити.
Наостанок за підписами присутніх склали звернення до президента. В ньому просять розпустити депутатський корпус та призначити перевибори. Прохання про розпуск міськради мер Конотопу пішки віднесе президенту. Вирушатиме сьогодні, 5 серпня.
Я відмовляюсь від їжі, я буду пити тільки воду і буду рухатися на Київ. Я хочу в такий спосіб привернути увагу всієї громади, всієї нашої держави, центральної влади до тих проблем, які існують в нашому місті. У нас вже люди помирали, які просили матеріальної допомоги на лікування ще в березні місяці, їх вже немає в живих.
Тобто це знущання над громадою міста, яке я, як міський голова, не маю права і не можу терпіти. Я зроблю все для того, щоб достукатися до центральної влади і достукатися до всієї України, щоб вони побачили, що у нас робляться, що у нас робить ця банда регіонів.
Ірина Касьяненко, Сергій Лазаренко. На часі новини.